Судові тяганини та суперечки навколо землі, що на розі вулиць Театральної та Київської у Житомирі, тягнуться вже близько чотирьох років. Люди не хочуть, аби Т В Ц «Олеся» будував у них під вікнами черговий маркет. Натомість хочуть, щоб на цьому місці з'явився сквер Героїв Небесної Сотні. Тому сьогодні у Корольовському районному суді надто людно: активісти, айдарівці, ба більше народний депутат України Сергій Мельничук. Усі вони зібралися заслухати справу про визнання незаконним акту на користування Т В Ц «Олеся» скандальною ділянкою. Однак перед початком засідання між активістами та захисниками інтересів Т В Ц «Олеся» айдарівцями знову спалахує словесний конфлікт.
Не надо вибачте нас, будь ласка. Ти вже казав і про зуби, і велосипеда. Да, все це записуємо, не переживай.
Проте зірвати судове засідання не вдалося. Учасники по справі перейшли до судових дебатів, в яких як адвокат позивачів, так і відповідача стояли на своєму.
Що наше підприємство, воно законно і отримало у користування земельну ділянку. Є всі дозвільні документи на сьогоднішній день, що стосуються і будівництва, і цільового використання цієї земельної ділянки.
Хочу, щоб суд прийняв законне рішення і задовольнив позов.
Після суддя вирушив до нарадчої кімнати для прийняття рішення, у результаті постановивши.
Позов задовольнити, визнати незаконним та скасувати пункт два п'ять рішення сімнадцятої сесії двадцять першого скликання Житомирської міської ради від двадцять шостого лютого дев'яносто третього року про надання в користування творчого виробничого центру Олеся земельної ділянки по вулиці Київській, шість, в місті Житомира площею нуль цілих чотири десятих гектара для будівництва культурно-адміністративного центру з прибудовим дев'ятиповерховим житловим будинком за рахунок знесення будинків по вулиці Театральній п'ять А, п'ять Б та будинку по вулиці Київській, шість. Скасувати акт на право користування землею площею нуль чотири га по вулиці Київській, шість, серії Б номер нуль два двадцять шість дев'яносто два, виданий двадцять третього нуль шостого дев'яносто третього року Т В Ц Олеся на підставі пункту два п'ять рішення сімнадцятої сесії двадцять першого скликання Житомирської міської ради двадцять шостого нуль другого дев'яносто третього року. Скасувати державну реєстрацію на право користування землею площею нуль чотири га по вулиці Київській, шість, серії Б номер нуль два двадцять шість дев'яносто два, виданий двадцять третього нуль шостого дев'яносто третього року Т В Ц Олеся шляхом скасування запису за номером сімдесят два в книгі записів номер один державної акти на право постійного користування землею. Стіни Житомирської міської ради приватне підприємство творчий виробничий центр Олеся на користь Ульяни Віри Дмитрівни по двісті сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок сплачено судового збору. Стіну Житомирської міської ради приватне підприємство творчий виробничий центр Олеся по шістсот сорок гривень судового збору на користь держави. Рішення суду може бути оскаржено до апеляційного суду Житомирської області через Корольовський районний суд міста Житомира шляхом подання апеляційної скарги протягом десяти днів з дня його проголошення.
Адвоката Володимира Красовського активісти зустрічали оплесками.
А, Надіюсь, що рішення суду залишиться в силі і вступить в неї, і справедливість повернеться в місто Житомир. На кінець буде сквер на тому місці, де мала бути інша будівля, яка не пасувала нашому місту і була не прийнята громадою. Тому будемо чекати апеляційних засідань. Дякую, вибачте, що так коротко.
Слава Україні!
Активісти кажуть, далі будуть залучатися підтримкою депутатів Житомирської міської ради, членів виконкому та громади.
Ми боролися. А занадто вже чотири роки. А ми йдемо до кінця. Ми будемо відстоювати свої права. І в, в даному випадку це ще й права громади на земельну ділянку Київська шість.